Які двері відчиняться? Які двері перед вами відчиняться? І що там взагалі? О, це класна карта, двійка. Да? Це про кохання мається на увазі. Ви знайдете якусь спільну мову. А, ну, раніше вас не чули, раніше вас, ну, не те, щоб не помічали, але просто не зважали на вашу думку. А, вважали вас доволі якоюсь такою скутою особою, і яка просто каже якісь не дуже приємні речі. І це зміниться просто, тому що ці люди побачать, що вони взагалі з вами по один бік. І що поруч з вами, і саме від ваших слів, їм стає якось або більш спокійніше, або більш зрозуміліше. Так чи інакше, ви можете дати класну пораду. І ви скоро з цим просто зіткнетеся і відчуєте це в своєму просторі. Що ще? А що ще? Ви вийдете з якоїсь кризи, до речі, от несподівано, розумієте, протягом п'яти діб, це найдовше мається на увазі, ви знайдете вихід з якогось складного становища, де ви дуже довго шукали взагалі допомогу і розраду, і якусь взагалі розуміння ваших потреб, і ніяк не могли те знайти. І от нарешті відкриваються двері, які вам дадуть можливість просто відчути себе і в ресурсі, і в можливостях посприяти тим чи іншим справам на користь собі і оточенню. І третя карта швиденько. Перетасую, а як же? Так, швиденько. Ага, а, шоста. Ну це гармонія, розумієте? Відчиняться двері взагалі до вашого такого, ну, внутрішнього спокою якогось. Ви нащупаєте якусь рівновагу всередині себе, ви відчуєте якусь вдачу нарешті поруч з собою. Ви зможете, до речі, непогано заробити, ви зможете духовно зрости якось, ви будете здобувати найближчим часом якусь інформацію, яка вас укріпить якось в ваших, ну, сподіваннях, намірах, можливостях, байдуже. Просто ви відчуєте взагалі від Всесвіту якусь підтримку. Ну, начебто ви провели якусь дуже задушевну бесіду самі з собою і самі собі відповіли на якісь дуже важливі відповіді, ой, запитання, перепрошую. Тобто це якась така легкість, яка прийде неочікувано, але обов'язково відбудеться, і ви просто будете ще дивуватися, як так сталося, що вам було так важко, коли в той самий час ви можете віднайти розраду в якихось простих речах. Я вам бажаю такого успіху і такої гармонії з собою. Дякую.